У Фокстрот великодній ціноцок до шістдесяти відсотків, який ти обираєш наушники, мультиварка, телевізор і пральна машина. Всі на Великдень святкові яйця. Його їсти паски. Тільки з третього квітня по двадцять третє квітня. Фокстрот живе наживо з Великодним святом. Христос Воскрес! З дві тисячі двадцять п'ятого року. Добрий вечір! В ефірі Breaking News. Я мене звати Діма. Сьогодні він прийшов в гості котик Том. Вітаю вас, Том! Розкажіть мені, будь ласка, чому ви у програмі новини з Томом і Беном?
Том і Бен у програмі новини. А ви не чуєте, Діма? Я тобі розкажу.
Том, чого ти розказуєш?
Діма, я Том. Я, я ведучий програми «Кохано, ми вбиваємо дітей».
Ні, це я Діма, я ведуча програму Breaking News.
Hum. Mm. Mm. Hum. Come on. Mm. Mm. Hum. Mm-mm. Hum. Mm. Mm. Mm-mm.
Чому, Том, не можеш казати правду? Ну що ж, таким був програма Breaking News. До побачення. Буде п'яте квітня. Мене звати Діма. На все добре.